Вівторок, шосте травня. Небезпека лжевчення. О, Тимофію, зберігай передання, уникай марних балачок, суперечливих тверджень, лжезнання. Перше до Тимофія шість двадцять. У Нью-Гемпширі були люди, які активно поширювали неправдиві ідеї про Бога. Мені було послане світло, що вони знецінюють істину своїми ідеями, і деякі із цих ідей призвели до розбещеності. Мені було показано, як ці люди спокушали душі, проповідуючи абстрактні теорії про Бога. Серед інших уявлень вони виношують думку, ніби люди, колись освячені, не можуть грішити. І цю думку вони видають за євангельську істину. Їхні неправдиві теорії, зваблюючи, завдають великої шкоди їм самим та іншим. Вони здобули духовну владу над тими, хто не зміг розпізнати згубності зодягнених у привабливу форму теорій. Руйнівні наслідки вже помітні. Учення про те, що всі святі, призвело до переконання, що освяченим не загрожує небезпека збитися зі шляху. Унаслідок цього люди здійснюють непристойні бажання своїх сердець. Називаючи себе освяченими, вони насправді далекі від чистоти в думках і діях. Це лише один із прикладів відступництва, коли я була покликана викрити тих, які поширюють ідею про позбавленого особистості Бога, розсіяного в усій природі, та ідею святої плоті. У майбутньому люди підмінять істину власними вигадками, оману видаватимуть за правду. Фальшива наука – одне зі знарядь, яке сатана використовував у небесних оселях і яке використовує й сьогодні. Я благаю тих, хто працює для Бога, не приймайте оману за істину. У нас є Біблія, яка містить найбільш дорогоцінну істину, і тому немає жодної потреби у припущеннях або уявній сенсації. У золотій кадильниці істини, якою є Христове вчення, міститься те, що переконає і наверне душі. У Христовій простоті покажіть істини, які Він приніс у цей світ, і сила вашої вістки явить себе. Не проповідуйте теорій та ідей, які не мають підтвердження в Біблії.